Приготуємо смачний шоколадний рулет. Для тіста яйця, сіль збиваємо і потроху додаємо цукор. Збиваємо до пишної маси. Просіюємо какао, борошно і розпушувач. Перемішуємо. Додаємо молоко і знову перемішуємо до однорідної маси. Викладаємо на пергамент і рівним шаром і випікаємо при температурі 180 градусів 10-12 хвилин. Випечений бисквіт виймаємо з деко. Перевертаємо його на рушник і знімаємо пергамент. Оставляємо, щоб охолов. Для начинки беремо заморожені вишні, додаємо цукор, доводимо до кипіння, додаємо крохмаль з водою, варимо до загущення і даємо охолонути. Для крему вершковий сир, вершки та цукрову пудру збиваємо та додаємо шоколад. Все збиваємо. Бисквіт змащуємо кремом, а потім ягідною начинкою і згортаємо в рулет. Добре його притискуємо і відправляємо на 1 годину в холодильник. А потім прикрашаємо за бажанням розтопленим шоколадом, подаємо та смакуємо. Готуйте! Усім смачного!